Сьогодні у програмі «Факт». Порятунок від морозів, де в Чернігові можна знайти пункт обігріву. Зросли норми накопичення сміття, а чи зросте тариф на вивезення? Перший день після карантину. Скільки дітей пішли до шкіл?
Цілодобові стаціонарні пункти обігріву діють у Чернігові. Поки триває значне зниження температури повітря, місто має декілька адрес таких пунктів. Серед них і Чернігівська міська лікарня номер 4, розташована в районі Шерстянки. Пункт відкрито у приймальному відділенні медичного закладу. Мешканець мікрорайону Едуард Канібалоцький якраз завітав до відділення трішки погрітися. Каже, що переохолодився. Чернігівцю одразу запропонували гарячий чай і печиво.
Ставлення медперсоналу сподобалось, очень хорошо относятся. Молодцы.
Старша медична сестра приймального відділення Валентина Токовило розповідає, що пункт обігріву працює тут щороку, є і відвідувачі.
Зазвичай не тільки безхатченки заходять. Просто у вас можна попити чаю? Ну кому скажеш ні? Нікому. Переночувати у нас не звертався ніхто, але у нас є охорона, цілодобово працюють, так що якщо звернуться люди, то відмови їм не буде.
Морозна погода додала роботи й лікарям-комбустіологам. Нині в опіковому відділенні Чернігівської обласної лікарні з обмороженнями різного ступеню перебуває 11 пацієнтів, повідомляється на сайті обласного управління охорони здоров'я. Наразі на Чернігівщині відкрито 389 тимчасових пунктів обігріву у приміщеннях медичних та освітніх закладів, соціальних служб. У Чернігові таких пунктів обігріву близько 10. Це міські лікарні, центр соціальної адаптації і реінтеграції безпритульних, обласний центр радіаційного захисту та оздоровлення населення. Крім того, у робочий час допомога надається в приміщеннях територіальних центрів соціального обслуговування Деснянської та Новозаводської районних рад.
У Чернігові зросли норми надання послуг з вивезення твердих побутових відходів. Відповідне рішення ухвалив у понеділок виконавчий комітет міської ради. Ці норми переглядають кожні 5 років. І майже весь 2018-й київські спеціалісти проводили у нашому місті дослідження. Зважували, скільки ж сміття припадає в середньому на мешканців багатоквартирних і приватних будинків.
В результаті зазначених досліджень був розроблений проект норм надання послуг з вивезення побутових відходів в місті Чернігові на 19-23 рік. Якщо в житлових будинках, це є в додатку до рішення, був норма накопичення на людину 1,4 куба на рік, то пропонується 2,075. Якщо Житлові будинки то есть частний сектор, це був 1,7 куба на рік, зараз 2,204.
У порівнянні з іншими обласними центрами України нові норми накопичення сміття не найвищі. Варто зазначити, що їх встановлення не означає, що чернігівцям доведеться платити більше за вивіз сміття. В АТП 2528 зараз іде перерахунок тарифу.
Ну, щоб ви розуміли, то есть тариф – це фактичні витрати підприємства, тобто стільки сміття, скільки треба коштів на його вивезення, на утилізацію за рік. От за 18 рік ми зараз зібрали фактичні витрати, і вони, ну, несопоставимі, то есть именно з даним тарифом. То есть на даний час, то есть підприємство по даному тарифу, воно, скажімо так, в убитки.
Серед іншого, під час засідання виконавчого комітету на баланс ЧТУ були передані усі електронні табло на нових зупинках, а також оголошено конкурс на посаду головного лікаря міської лікарні номер 3 у зв'язку з завершенням дії контракту з попереднім.
Чернігівські діти пішли до школи. 28 січня поновився навчальний процес в освітніх закладах після тривалих додаткових канікул. За інформацією управління освіти міської ради, пропущені уроки додатково відпрацьовуватися не будуть, оскільки це заборонено санітарним нормам, яким чітко визначене навантаження для учнів. Самі ж діти радіють поверненню до школи, адже вже скучили за однолітками.
А нам з моєю подругою дуже хотілося. Там, ну, в нашому класі там, ну, майже ніхто не хворів. Вчитель у нас добріше не буває. Мені дуже сподобалися канікули, але мені дуже хотілося в школу, тому що я скучилася за своїми друзями.
Ми скучали за школою, тому що там багато друзів.
Дома нічого робити.
Там багато друзів, яких ти можеш не побачити в вихідні дні.
Дома скучно там, нудно, нічого не робити не треба. А в школі друзі, <laughs> уроки вчити. Це ж класно.
Так. Це дуже весело бути в школі.
Тож у школу учні йшли із задоволенням. У понеділок із загальної кількості учнів не відвідували занять менше 10%. З них 7% через хворобу.
Канікули вдалися, тільки я скучив за школою, за учобою, тому що якщо ми не будемо вчитися, тоді в нас взагалі нікуди не приймуть більше.
Я скажу, що канікули мені дуже сподобалися, що я соскучився за школою. Якщо я не буду вчитися, то я буду дурним.
Освітяни кажуть, пропущений матеріал вивчатиметься за рахунок резервних годин. Тобто вчителі будуть самі визначати, скільки часу їм потрібно на вивчення теми. Через таке ущільнення програми діти не відчують навантаження. Обсяг домашніх завдань збільшуватися не буде.
Дивіться далі у програмі «Основи кібербезпеки. Як вберегти свої персональні дані». Яскраві діти України. Хто переміг у конкурсі юних вокалістів. Вівчарки рятують пінгвінів. Хвилинка доброти у рубриці «Факт. Міжнародні новини». Середній і малий бізнес – це хребет економіки будь-якої успішної країни. Про активізацію підприємництва в прикордонних регіонах України та Республіки Білорусь 28 січня говорили на конференції у Чернігові.
Буквально в пятницу был подписан между Францией и Германией соглашение о создании, как это сказать по-русски, единого экономического пространства. То есть это новое в Европейском Союзе, что две страны решили гармонизировать налогообложение и все законы, которые касаются развития экономического сектора.
За офіційною інформацією, постачання білоруських товарів формують п'яту частину імпорту в Чернігівську область, який збільшився в порівнянні з минулим роком на 27%.
По итогам 11 месяцев наша ВТО, внешнеторговый оборот Гомельской области с Украиной, составил 540 миллионов долларов, что составляет приличную часть в нашем внешнеторговом обороте. Украина занимает третье место, занимает 6% ВТО.
Більше 150 підприємств Гомельської області експортують свою продукцію в Україну. На суму 130 мільйонів доларів Україна імпортувала товарів в Гомельську область.
По итогам прошлого года на территории Гомельской области зарегистрировано порядка 110 предприятий с украинским капиталом.
Аби полегшити транскордонне співробітництво шляхом переміщення товарів через кордон, спеціалісти радять наступне.
Основной как бы момент, который может позволить предпринимателям все-таки улучшить, да, свое ведение бизнеса, да, путем сокращения времени на производство каких-то таможенных формальностей, это все-таки знание таможенного законодательства, да, то есть планирование. И в принципе, что в Республике Беларусь, что в Украине, понятно, что всего знать невозможно, да. Есть специальные лица, да, это вот у нас есть таможенные представители, у вас митные брокеры, да, к которым всегда можно обратиться и которые четко, профессионально всю ситуацию разложат.
Окрім обміну досвідом, в містах-учасниках проєкту будуть створені центри транскордонного співробітництва. Консультанти надаватимуть допомогу представникам малого та середнього бізнесу у вигляді консалтингової і консультативної підтримки з маркетингових, юридичних, фінансових і економічних питань. Партнерами проєкту виступили Чернігівська регіональна торгово-промислова палата, Славутицький міський фонд підтримки підприємництва, виконавчі комітети Прилуцької та Вараської міських рад, Білоруський торгово-економічний університет споживчої кооперації.
Пожежа у селі Сираї Козелецького району Чернігівської області забрала життя людини. Трагічна ситуація сталася 28 січня о 2:30 годину ночі. Вогонь вирував у літній кухні. Рятувальники викликали односельці, які помітили задимлення. Оперативно до місця події прибуло два відділення 5-ї державної служби ДСНС із селища Козелець.
На жаль, під час проведення невідкладних робіт по ліквідації пожежі вогнеборці виявили у помешканні тіло 50-річного господаря цієї будівлі. Як з'ясувалося, причиною виникнення пожежі послужила відсутність безпечної протипожежної розділки між димарем та дерев'яними конструкціями перекриття.
Вогнеборці звертають увагу населення на необхідність дотримуватися правил пожежної безпеки під час опалювального сезону. Не забувати раз на 3 місяці чистити печі та грубі від сажі, опалювальні прилади потрібно білити. Дерев'яну підлогу перед топковим отвором захищати металевим листом. Категорично забороняється розпалювати печі за допомогою легкозаймистої горючої рідини, а також розміщати на відстані не менше ніж 70 сантиметрів дерев'яні меблі, одяг та інше, оскільки це може призвести до непоправних наслідків.
81,4% жителів Чернігівщини мають право голосу на виборах, повідомляє громадська мережа «Опора». 31 березня на виборах президента України зможуть проголосувати 831 182 жителя області, враховуючи 18 303 особи з відміткою про вибуття. Так, Чернігівщина голосуватиме в 6 виборчих округах. Загальна кількість дільниць сягає 1090. 28 січня – День захисту персональних даних чи День конфіденційності. Метою є підвищення рівня інформованості в захисті персональних даних. Старший інспектор кіберполіції Максим Коган розповів, що зловмисники отримують дані з комп'ютера людини за допомогою вірусних програм.
Это значит кейлогер, стилер, один из самых распространенных, которым просто легко все сделать и получить, и RAT.
Спеціаліст пояснив, як саме вірусні програми заносяться на комп'ютер.
Человек пишет какое-то определенное, ну, он его может зашить просто куда хочешь, в программу, в вордовский документ, в PDF-файл, по сути, куда хочешь. Вот. Он делает спам-рассылку, у него есть определенная база каких-то электронных почт, делает рассылку, человек открывает письмо, и это все программное обеспечение автоматически устанавливается. Самое главное хакеру, чтобы человек открыл это письмо. Вот. Или же скачал какое-то определенное программное обеспечение.
Максим Коган розповідає, що якщо користувач буде необачним, то він може залишитися без грошей на картці або без акаунту у соцмережах. Але якщо це людина, яка працює з інформацією інших людей, нотаріус, бухгалтер, в цьому разі наслідки можуть бути гірші.
У нас в Чернигове тоже были такие моменты, когда бухгалтер оставил флешку, с которой он заходит до себя в личный кабинет.
Компьютер уже был заражен вирусом. Пока весь бухгалтер ходил, скажем так, на обед, оставила флешку, хакер зашел, зная уже логин, пароль, потому что он его получил, заходит под ее ключом в бухгалтерскую программу, ну и по факту списывает, ну, энное количество денег, немало.
Фахівці з кібербезпеки розповіли, як саме можна захиститися від хакерських атак.
Первое, это антивирус, программное обеспечение, 95% он идет, дает защиты. Следующее, непосредственно человеку самому надо создать, допустим, две почты. Одна там для рабочих моментов, где он знает, что будет писать ему только лишь там начальник или там какие-то коллеги. Вот. И не открывать письма там с непонятных электронных адресов, с непонятным текстом. Поменьше, в особенности в интернете, очень много людей на тех же самых всех социальных сетях, там Инстаграм, Фейсбук, там, Контакт, просто все дают, всю свою информацию дают о себе. Можно найти, поверьте мне, найти все о человеке, зная определенные умения, ну, имея определенные умения и навыки, можно найти о человеке в интернете все. Почему? Потому что он сам все рассказывает, даже никуда обращаться не надо.
8 з 10 крадіжок даних через інтернет можна відслідкувати, запевняє Максим. Але також він розповів, що люди дуже рідко звертаються до спеціалістів.
Поліцейським викладачам Чернігівщини вперше в Україні вручено сертифікати з екстреної домедичної допомоги, повідомляє сектор комунікації поліції області. Відповідні сертифікати дають право не тільки надавати цілком кваліфіковану медичну допомогу постраждалим у катастрофах, а й самотужки проводити аналогічні курси та передавати досвід поліцейським в районних центрах без допомоги медичних працівників.
Естафету обласних конкурсів дитячої творчості «Яскраві діти України» Хмельниччина передала Чернігівщині. Протягом 3 днів у місті працювала творча команда національного музичного проєкту. Комісія відібрала 20 юних вокалістів Чернігова та районів нашої області. Фіналісти брали участь у майстер-класі з естрадного вокалу та репетиціях з професійним бендом.
Того року, безумовно, діти талановиті. І саме ці діти дали планку іще для того, щоб в цьому році ще більше, якісніше працювали і зростали. І ми вже бачимо рівень на одну сходинку вище. Це дуже приємно. Ми вдячні за це і викладачам, звичайно, які плекають ці таланти юні.
У день фіналу на сцену філармонійного центру вийшло 19 конкурсантів, які змагалися у трьох вікових категоріях. Дев'ятирічна чернігівка Маргарита Гойварс завдала конкурсного драйву яскравим виконанням паризького танго з репертуару Мірей Матьє.
Перед зірковим журі стояло нелегке завдання, адже кожен з фіналістів мав гарну підготовку і був націлений лише на перемогу.
Як музикант для мене найважливіше – це мурашки. Мурашки по шкірі. От якщо я відчую, що душа моя не може втриматися від захвату, від сліз, це однозначно високий бал. Можливо, десь буде, знаєте, фальшива нота, це не важливо. Головне – не фальшивити душею.
Метр української естради Тарас Петриненко по-доброму заздрить конкурсантам, бо вони мають можливість брати участь у такому конкурсі, як «Яскраві діти України», співати у супроводі професійних музикантів.
Думаю, що коли діти стартують з такого рівня, то вони, відповідно, ну, принаймні ті, хто збираються займатися цим професійно і довго, мають хороший старт. А хороший старт, він якби передбачає і потужний фініш. Так що це справді по-великому, так, по-серйозному, по-багатому, як нині кажуть.
Різножанрові пісні лунали на конкурсі від фольк до рок-музики. Учасники відчували неймовірну конкуренцію, намагалися якомога потужніше та яскравіше себе представити.
Дуже круто, коли ти виступаєш під свій оркестр, в тебе є свої тренера, тобі підпіває бек-вокал, це дуже класно. Те, що в тебе є якась підтримка, також вчителі дуже добрі.
Поки зберігалась інтрига, хто ж стане лауреатом та володарем гран-прі обласного конкурсу, юних вокалістів на сцені замінили представники журі. А в цей час працювало ще одне журі – дитяче, яке мало віддати свої симпатії одному з фіналістів. Наступні хвилини були не менш хвилюючими для конкурсантів, ніж сам виступ – оголошення переможців.
Буває так, що ті, хто сьогодні на першому, зупиняються, а ті, хто сьогодні на останньому місці, дають такий ривок, що їх ніхто не наздожене. Я бажаю вам співати, співати для свого розвитку і для того, щоб жила наша з вами красива Україна. Домовилися?
Лауреатами перших премій у своїх категоріях стали чернігівка Маргарита Гойварц, Артем Тимошенко з Городнянського району та Максим Горбатько з Ніжина. Приз глядацьких симпатій отримала Софія Походня, також з Ніжина. Одностайно так, сказало журі співачці зі Сновського району Крістіні Крот, яка й буде представляти Чернігівщину у всеукраїнському фіналі «Яскраві діти України», що відбудеться 28 березня у Палаці мистецтв «Україна».
Вне зависимости от того, какое будет место, все равно это большой опыт, потому что ты работал с таким бендом, ты работал с такими людьми, работал на такой сцене, и это уже большой плюс в твоей карьере, потому что, ну, ты был на этой сцене, и ты это сделал.
Чернігівка Олена Костевич завоювала 3 золоті медалі на турнірі H&N Cup у Мюнхені, більше за будь-кого з конкурентів. На додачу у міксті з Олегом Омельчуком Олена показала результат 488,3 у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції 10 метрів і встановила новий рекорд світу, який раніше належав росіянам. Кому б не хотілося зараз позбутися оцих мінус 15 за вікном і гайнути на інший край планети, до сонячної Австралії. Тим більше загальновідомий факт, що там постійно відбувається якась дивовижа. Курчат охолоджують під кондиціонером, вівчарки рятують пінгвінів тощо. Дізнатися про це більше ви зможете у рубриці «Факт. Міжнародні новини».
Знайомтеся, це Мецо, марема абруцька вівчарка. Йому 1,5 року. Цей милий і доброзичливий пес спеціально навчений захищати пінгвінів на острові Варнамбул, що лежить поблизу австралійського штату Вікторія. Пінгвінам загрожують лисиці та бродячі собаки. Під час відливів вони легко можуть перебратися з материка на острів, і торік вони загризли 140 пінгвінів. Однак усе змінилося, коли тут почали патрулювати. Тепер завдяки Мецо та іншим собакам популяцію пінгвінів вдається відновлювати.
We have at least 50 breeding penguins at the moment.
Зараз маємо щонайменше 50 пінгвінів, які гніздяться.
So we're looking up from what we had last year, and we're really hoping that by the end of January, we're going to have about 100 penguins in our colony.
Дуже сподіваємося, що до кінця січня в нашій колонії буде приблизно 100 пінгвінів.
Рейнджери періодично підраховують кількість пінгвінів, які повернулися до своїх нір.
So you can actually see the path that the penguins come up.
Можна побачити доріжку, якою ходять ці птахи.
That's been over many, many years.
Вони протоптали її багато років тому.
That's been carved by penguins. So you'll see it's about a penguin height.
Завглибшки вона з ріст пінгвіна.
2005 року на острові залишалося менш як 10 птахів. Вони гинули не тільки від хижаків, але й через те, що люди випадково наступали на їхні нори. Тим часом собачі патрулі стали корисними не лише популяції, але й усьому регіонові.
People come to Warrnambool just to see the dog and learn about the penguins.
Люди приїжджають на Варнамбул, щоб просто подивитися на собак і дізнатися про пінгвінів.
And they've got to eat in Warrnambool, they've got to stop somewhere.
Вони мають тут десь поїсти і зупинитися.
So there must be quite a bit of money comes into the town because of the penguins and the dog.
Тобто завдяки пінгвінам і собакам сюди надходить досить багато грошей.
Прославив пінгвінів Варнамбулу й австралійський фільм «Дивак», знятий 2015 року. Він якраз і розповідає про відважних захисників пінгвінів на цьому острові.